Щодо обстрілів ракетних. З самого ранку РФ атакує столицю України. Наразі відомо про 7 постраждалих. У Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. Одного постраждалого госпіталізували в Святошинському районі та ще 4 у Шевченківському. У Дарницькому районі є пошкодження житлового будинку, попередньо без потерпілих та загоряння. Вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська, але метро продовжує працювати як укриття. Є влучання і постраждали люди. Голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомив, що в одному з ліцеїв почалася пожежа. Ймовірно, через падіння уламків ракети в результаті постраждали люди. На місце події виїхали рятувальники. Станом на ранок Харків пережив 3 хвилі атак росіян. Внаслідок ударів по місту одна людина загинула. Відомо ще, що це чоловік близько 35 років. 8 осіб отримали поранення. Медики надають допомогу на місці. Зафіксовані пошкодження цивільної інфраструктури міста, медична установа, склади, цивільні підприємства і дані поки що уточнюються. Після нічного затишшя росіяни спрямували ракети на Дніпропетровщину. У Дніпрі є загиблі і постраждалі внаслідок нічної, точніше ранкової атаки. Про це повідомив мер Філатов. Раніше Суспільне повідомило, що під час ракетної атаки в Дніпрі загорівся один із торгівельних центрів. Влада міста просить місцевих жителів залишатися в укриттях. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомляє, що є влучання, постраждали люди. В одному з ліцеїв почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. В результаті постраждали люди. На місце події виїхали рятувальники. Про це ми також вже повідомляли, але варто наголосити. Також росіяни завдали ракетного удару по Конотопу. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Внаслідок обстрілу травмовано 3 людини, пошкоджено багатоквартирний будинок, станцію технічного обслуговування, авто. Сталося загоряння автомобіля. Усі необхідні служби працюють на місці удару. Росія також атакувала ударними дронами Одесу. Шахеди Росія спрямувала через житлові квартали. Внаслідок падіння уламків збитого дрона «Камікадзе» спалахнула пожежа в багатоповерхівці, яку оперативно ліквідовано. Постраждалих, на щастя, немає. Усім мешканцям будинку надали психологічну допомогу.
Нижний этаж пройди. Я по всем квартирам. И еще этаж ниже. Гарно, гарно все добре. Льоша, пробіжись, хто там ще не задействований.
Додам ще інформацію від пана Кличка, що орієнтовно троє людей під завалами складського приміщення в Шевченківському районі. Пошукова рятувальна операція поки що триває.